Зробити добровільний внесок і взяти собі на пам'ять гарну поробку, закликають миргородців та гостей нашого міста дітлахи. Задля допомоги Збройним силам України вони стоять на вулицях і продають різноманітні браслети та інші вироби. Усі діти проживають в одному будинку, а зібрала їх його активна жителька Віра Володимирівна Романенко. Розповідає, її рідний брат зараз захищає нашу країну в Донецькій області, тому на отримані гроші вони купують все необхідне для наших військових.
І я запропонувала діткам нашого будинку, що давайте підтримаємо наших воїнів на передовій і будемо збирати кошти, волонтерити. І вони так включилися всі активно, і маленькі, і дорослі.
Минулого року діти вже збирали гроші для допомоги Зе Ес У, каже Віра Володимирівна. Тоді, завдяки своїй кропіткій роботі, вони купили захисникам продукти харчування, гігієнічні засоби і ліки, а також придбали шістнадцять пар гумових чоботів і теплі штани. Тож діти стоять на вулиці не дарма, миргородці не проходять повз.
Ну, в прошлому році, ой, я вже не пам'ятаю, ну десь більше двадцяти тисяч було. А вчора вони зібрали майже п'ять тисяч.
Щонеділі з самого ранку малеча збирає гроші для армії. Обіцяють, що влітку будуть волонтерити частіше, адже вони розуміють, що роблять велику і корисну справу.
Наші діти дуже такі відповідальні, е, вони зрозуміли всю цю ситуацію, яка в нас відбувається, і е, почали як- якось допомагати Збройним силам України, почали е, проявляти ініціативу, е, плести з бісера, плести всякі з резиночок е, п- поробки, браслети, кі- кільця, е, також плести, е, ліпити з пластиліну, е, навіть продавали свої книжки, які вони вже е, прочитали колись.
Таким чином у дітей є змога займатися улюбленим хобі. Наприклад, Софія, Іван та Валерія плетуть браслети. Вони дали невеличкий майстер-клас для тих, хто також хоче навчитися створювати цікаві поробки.
Беремо резинку, закручуємо її,
Беремо резиночку, робимо з неї восьмерку.
а потім начіпляємо ще два. А завершуємо ми ще одну беремо і чіпляємо її, а потім крючком зачіпляємо і цепимо на крючок.
Маленька волонтерка Саша виготовляє поробки із пластиліну. Говорить, що робить це швидко і полюбляє ліпити різні фігурки і сувеніри на магнітах.
Це легкий пластилін. Він е, е, є ще такі, ну, вони не висихають, а є ще такі, вони м'які, з них можна ліпити, і воно засихає. Я ліплю м, такі поробки, як, е, наприклад, звірюшок, оце таке. Можу ліпити якісь такі тюльпанчики. Е, ну, це займає мене декілька хвилин, не- недовго. По двадцять чотири часа сижу, так е, Е, Я сьогодні утром встала, і поки батьки сплять, я зробила сьогодні е, зробила дві поробки.
А Богдана і Тая плетуть вироби із бісеру. Талановиті дівчата створюють прикраси, які кожен охочий може взяти собі за символічний внесок для потреб Збройних сил України. Військові дуже вдячні діткам, які витрачають свій час, щоб допомогти їм мати все необхідне. У відповідь на доброту малечі вони захищають їх від ворогів і навіть передали їм з передової український прапор. За словами Віри Романенко, діти були дуже задоволені таким подарунком.
Наші військові передали нашим діткам в знак вдячності того, що вони їм допомагали у всьому, те, що їм передавали.
Під час проведення акції для допомоги Зе Ес У друзі спілкуються, займаються улюбленою справою та співають пісні. Усе це доводить, що сучасні діти – це сміливі, креативні та добрі патріоти України.